Мною прийняте надзвичайно непросте рішення скласти повноваження міського голови.
З такого звернення мера Жмеринки почалась двадцять третя позачергова сесія тамтешньої міськради. Після восьми років роботи Анатолій Кушнір пішов з посади. Своє рішення напередодні написав у заяві.
Це пов'язано з станом мого здоров'я.
Підтвердили слова Анатолія Кушніра і депутати. Кажуть, мер Жмеринки і дійсно минулоріч більше місяця був у відпустці за станом здоров'я.
Не можу я ховатися по лікарняних, перебувати в якихось відпустках.
Дякує депутатському корпусу та своїй згуртованій команді за багаторічну працю. А ті у відповідь дякують голові.
Ви як наш лідер, який був, є і буде нашим лідером, якого ми підтримували постійно в всіх ваших кроках, ми підтримуємо і це рішення. Хочу подякувати вам за роботу, за те, що нас навчили. Ви дійсно мудрий керівник.
Відповідно чинному законодавству, відтепер крісло мера займає секретар міської ради Вадим Кожуховський. Разом із новим очільником залишається потужна команда заступників, які не один рік працюють на розвиток Жмеринської громади.
То ті люди, які працюють зараз у виконавчому комітеті, вони його добре знають, він їх добре знає, і вони зрозуміли, що потрібно реалізовувати, які задуми потрібно реалізовувати Анатолію Петровичу. Тому всі його постанови, всі його починання, а також, скажімо так, той алгоритм дій, який він для себе нам запровадив, ми його будемо виконувати. Змінюватись в місті нічого не буде. Ми будемо продовжувати його роботу, будемо продовжувати його гарні починання і будемо продовжувати його гарні справи.
Новий виконуючий обов'язки голови Вадим Кожуховський з перших днів війни, яку в чотирнадцятому році розгорнула ер еф проти України, взявся за зброю і пішов обороняти рідну землю від ворога.
Ми відправились на схід України захищати нашу державу. Піски, Опитне, Водяне в цих районах.
Кіборг разом із земляками тримав оборону Донецького аеропорту, тож на собі відчув, на що здатен супостат. Щоправда, сам захисник про це нашій знімальній групі розповідає неохоче. Каже, втратив там багато побратимів. Пекло, яке вісім років тому заварила на нашій землі російська армія, триває, тому допомагати не припиняє.
Це не тільки автівки, це і речі, і теплий одяг, і дрони, і буржуйки, і все-все, генератори, все, що необхідне, що вони говорять, то, то і стараємося забезпечити. Одна волонтер Юлія Черкес, то не зараз під цей, ну, не під час гострого вже такого загострення, але раніше вона з чотирнадцятого року цим займається.
То був такий випадок, що вона навіть балки звідси дерев'яні для бліндажів відправляла в Донецьку область.
Потреби на фронті молодий військовий відчув на собі. Тож, згуртувавши зусилля міськради, громади, бізнесу та донатам небайдужих земляків, тримають волонтерський тил як можуть.
Був гуманітарний штаб у нас в парку, і молодь займалася, ми якось приїхали до них, і ну, воно мені так закарбувалося в серці. І така бабушка йде років там сімдесят п'ять їй, з банкою гірків, і прийшла, просто поставила, каже, от заберіть. І все. І воно якесь, ну, душевне таке, от, моменти такі, вони дуже запам'ятовуються. І ти дивишся, що жмеринчани дійсно найкращі люди, і вони готові віддати останнє, аби допомогти і армії, і біженцям.
Сьогодні в місті залізничників проживає майже п'ятдесят тисяч людей. І всі, як один, об'єднались заради перемоги.